Ось такі природні джакузі можна побачити в багатьох місцях на вулиці Кринички у Лісній Слобідці. Однак купатися тут не рекомендують. По-перше, мілко, а по-друге, це природній витік газу. А розпочалося все майже сорок років тому, розповідають місцеві мешканці. Наталія Зварич згадує, що в той час на дорозі, яка вела до лісу, почали з'являтися тріщини. З них доносилося шипіння, а потім хлопчаки, бавлячись, підпалили газ. Однак спочатку вогонь горів лише в одному місці. Тепер багаття охоплює значно більшу територію. Пані Наталія розповіла, що і воду з криниці пити неможливо. Її використовують лише для миття. Та й загалом вона боїться цього природнього явища.
сорок років вже живу тут. І зразу ще було так, не було страшно, бо чуть-чуть горіло, знаєте. А потім вже як пішло більше, та й вже, та й вже вроді й страшно, і криниця біля хати близько, і в криниці навколо цих кольців бурлить так, булькотить. Та й знімали, та й показували нас, та на кінець приїхала борова, але нічого не годне що зробити, бо не годне там добуритися чи що, я не знаю. Ну, раніше, знаєте, таке одно, одна точка горіла, та й можна було. А тепер, бачите, як то всюди вже, кругом, а де всюди, де вода, де булька, і всюди можна підпалити, всюди буде горіти.
Однак є й певні вигоди для господині. Вона вже давно прилаштувалася годувати на вогні їжу для свиней та інших свійських тварин. Газ продовжує і зараз виходити з землі. Його витік можна побачити у численних болітцях. Є прояви витоку і в невеличкій річці. Минулого року до Лісної Слобідки приїхала нафтогазорозвідувальна експедиція. На локалізацію загоряння виділили кошти. Роботи розпочалися, але через недофінансування були припинені, каже перший заступник голови райдержадміністрації Роман Панчук.
Державною національною акціонерною компанією «Надра України» в минулому році, в дві тисячі десятому році, було прийнято рішення про припинення цього прояву газового і старалися зробити роботи по консервації цієї свердловини. Однак «Надра України» виділило два мільйони вісімсот тисяч гривень на ці роботи. Роботи були недофінансовані на п'ятсот тисяч гривень. Пробурена була свердловина глибиною двісті сорок метрів, але це не дало тих бажаних результатів. Після цього прийнято рішення на якнайближче до проявів газу зробити ще одну свердловину сто дев'яносто метрів і пробурити декілька шурфів.
Якщо у дві тисячі одинадцятому році вдасться отримати із держбюджету фінансування, то роботи по ліквідації газопроявів будуть продовжені. Зараз для їх завершення потрібно близько п'яти мільйонів гривень. Наразі на місці витоку газу ніяких робіт не проводять. Із Лісної Слобідки Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».